Знести! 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 Знести!
Так на акції протесту скандувала молодь, котра зібралась біля пам'ятника Катерині II, що носить назву «Пам'ятник засновникам Одеси», аби домогтись його знесення. Приводом для мітингу слугувала й бездіяльність місцевої влади щодо цього питання, каже учасниця заходу Станіслава Робінкова. Розповідає, що ті, кому встановили цей пам'ятник, до заснування міста не мають стосунку.
Мені в дитинстві розповідали, Катерина прийшла, тут були болота, вона махнула рукою, сказала, що, значить, нам тут потрібне місто. Ось, і так заснувала Одесу. Хоча це неправда. А перша згадка про Одесу, ну, не з такою назвою, а з назвою Кочубеї, здається, я не пам'ятаю точно, була ще за тодішнього польського короля Ягайло у 1415 році.
Із позицією учасників були згодні не всі, зокрема перехожі.
Как что она делала для Украины? Она делала Одессу. Она строила Одессу.
Вона не робила Одесу. Історія міста Одеси йде ще з часів польського, тодішнього польського короля Ягайло.
Что вы говорите? А вы почитайте историю, не то, что сейчас говорят, а то, что было написано.
Учасники тримали в руках плакати з надписами «Катерина – це Путін», «Будь-чого російського не має бути серед українців» та «Труханов – чорт». Вони також і вигукували різні гасла.
Одеса! Без Катерини! Одеса! Без Катерини! Всім героям погиблим в російсько-українській війні тричі! Слава! Слава! Слава!
Марія Іванчук та Олександр прийшли до пам'ятника, аби висловити невдоволення чинною місцевою владою. Вона одеситка, він приїхав з Дніпра. Обоє вважають, що пам'ятнику імператриці не місце на площі в Одесі.
Я вважаю дуже неправильним, що в нас на головній площі стоїть пам'ятник Катерині, пам'ятник російській імператриці, пам'ятник людині, хто чинив геноцид українського народу. Тобто це зовсім чужа культура, і вона не відноситься, вона не заснувала місто Одесу. Чому Труханов чорт? Тому що він то захищає. В той момент, коли вбивають українських людей, дітей, він дуже занепокоєний ненавистю до російської культури.
Зараз війна йде повномасштабна. Якщо з 14-го року це почалося, але нічого не діялося. Так і є. Я з Дніпра саме приїхав, типу, дивлюся, і є, тому так.
Учасники мітингу не були представниками жодних організацій і зібрались самовільно. На виклик перехожих прибула поліція і наполягла на незаконності мітингу у воєнний час, після чого учасники мирно розійшлися. Ольга Циктор, Дмитро Бондаренко. Новини на Суспільному. Одеса.